Сьогодні буде експериментальне відео, в якому я спробую врятувати пальник Soto Windmaster, який, за твердженням його власника, відмовляється працювати. Отже, що відбувається? Коли ми відкриваємо пальник і пробуємо його запалити, то він, якщо і горить, то ледь-ледь. Настільки слабо, що ви зараз це не бачите на камеру. Першою справою, перш ніж лізти в редуктор і намагатися зрозуміти його конструкцію і бавитись з ним, я хочу подивитись, чи взагалі в цього пальника не забита форсунка. Бо якщо ми так... Ах, зараза гарячий. Якщо ми подивимось на, в загальному на його стан, то видно, що власник не сильно добре про нього дбав. Не доглядав, не чистив. І судячи з окису на цій латунній деталі, на п'єзопідпалі, на мідній деталі, то він зберігався вологим. Відповідно, могла окислитись там і латунна форсунка, яка там всередині ховається, і закрити отвір для виходу газу. Тому першою справою спробуємо дістатись до форсунки і почистити її. Тут навіть на гвинті видно, що є іржа, тож теорія забитої форсунки, можливо, є і вірною. Також маємо зняти п'єзопідпал, щоб зняти верхню частинку, наскільки я зрозумів. І, до речі, п'єзопідпал тут також не працює, його в ідеалі теж поміняти, але перш ніж бавитись з ним, потрібно зрозуміти, чи взагалі пальник ще можна врятувати. Не працює. Тепер пробую відкрутити верхню частинку. Вірогідність того, що я правий, є дуже-дуже висока, бо форсунка геть запилена. Єдине, що я не маю ключа, щоб дістатись до неї викрутити, будемо пробувати круглогубці або якось по-іншому дістатись її, щоб витягти її назовні. Так, круглогубці без варіантів, маєте зачекати, я дістану правильний ключ. Отже, підійшов такий ключик на шість, але довелося його по периметру сточити, бо він просто не пролазив всередину цієї шахти пальника. Тепер він вже пролазить, можемо відкручувати форсунку і дивитись, що з нею. Там всередині там видно багато дуже сміття.
Його зараз почистимо, але перш за все хочу поглянути на форсунку. Ну і хоча ззовні вона виглядає дуже брудною, насправді отвір в неї абсолютно чистий. І на даному етапі це є погана новина, бо то був би найпростіший ремонт – взяти і почистити форсунку а, з допомогою металевої а, голки, яка зазвичай є в ремкомплектах до мультипаливних пальників. А, отаким чином. Але оскільки форсунка в нас є чистою, то наступне моє припущення, що всередині редуктора постраждала або мембрана, або одна з пружин. А і насправді це вже приговор для такого пальника, бо змінних запчастин до нього немає. Але все-таки цікаво розібрати і подивитись, що насправді з ним сталося. Бо, можливо, там просто достатньо буде якоїсь чистки і змащення, можливо, там просто іржа трошки десь накопичилась. Тож спробую його розкрутити. То я колись знімав відео про цей пальник, і там в мене був скріншот розрізаного редуктора. Зараз дивлюсь, як саме закріплений редуктор в ньому. І схоже, що ця деталь кріпиться на дуже-дуже дрібній різьбі. Відповідно, я спробую захопити її і викрутити. І тоді я матиму доступ і до двох пружин, і до самої мембрани. Так, спершу подивимось на цю пружину, яка є в вентилі. І вона насправді абсолютно чистенька і гарненька. З нею ніяких проблем немає, тому назад ту кульку і назад пружину. А тут мені трохи не подобається, що мембрана якась піджована. І тут же є сліди якогось забруднення всередині. То є кільце, яке притискає мембрану. На жаль, мені не вдається дістати оцей елемент. Він там поставлений в натяг, і просто я не маю такого інструменту, щоб його звідти витягнути. Тому що я можу зробити на даному етапі? Я його трохи розпрацював а, таким чином, натискаючи. Мені здається, здається, що амплітуда руху його збільшилась. І плюс я тут бачу бруд в отворах для проходження газу. Відповідно, я спробую все максимально прочистити. Тут спробую теж пролити силіконовим змащенням і зібрати все назад, і подивимось, чи щось у нас помінялося. Яка краса. Значно краще всередині стало. І тепер все витираю насухо від очищуючої рідини. Переходжу до дрібних деталей.
Щоб зараз форсунка не проскочила занадто далеко всередину цієї біти, всередину ключа, я туди вставив таку паперову вставочку, і вона буде тримати її отак на поверхні, щоб я зміг її накрутити. Для першої перевірки я просто накручу його на балон, відкрию вентиль і просто по звуку почую, чи йде газ, чи ні. Та, газ йде значно потужніше, ніж він йшов до того, принаймні я тепер його точно чую. Тепер його треба запалити. Відставлю бік, щоб він не спалив мені камеру. Ну, все працює дуже круто. Пальник я повністю зібрав, почепив назад його п'єзопідпал, який майже не працює, але то вже власник сам вирішить, чи йому потрібно його міняти. Якщо захоче, то поміняє сам, то процедура не складна. Але у висновку хочу сказати, що я навіть не знаю, що конкретно з цим пальником було. Можливо, дійсно десь якась піщинка заважала, можливо, щось закисло і не рухалось, і отаке розбирання, збирання допомогло. Але врешті-решт я радий, що його вдалося полагодити. Чи я б на нього так само добре надіявся зараз, як на новий пальник? Ну, мабуть, ні. В ідеалі тут поміняти було б мембрану, але, на жаль, Soto такі мембрани окремо не продає. Хоча це, по-перше, дозволяло менше витрачати коштів на нові пальники, подовжуючи життя старих пальників. А по-друге, робило б менше сміття на планеті. Вам би не довелося викидати свій пальник тільки через те, що в ньому перестала працювати мембрана. Тому Soto мають над тим подумати. І що я для себе зауважив ще, що мені треба поправити, треба купити спеціалізований інструмент, щоб акуратно відкручувати такі деталі, бо я цю так пошкодив дуже сильно, і вона виглядає вже не такою красивою, як вона була. Отак, на тому то і на сьогодні все. Дякую, що подивились відео, і щасливо.